Доброго дня, дорогі водії! З вами канал Auto theme. На днях нам прийшов такий коментарій. Запишіть відео, чи справді літом тільки літні шини, а зимою тільки зимні. Чи всесезонка також ще прокатить. Раніше в відео я вам розказував про саме штраф за шини, за колеса. Штраф у нас коливається від 340 до 680 гривень. В цьому ж випадку хочу дати відповідь саме на цей коментар, що по суті штраф буде такий самий 680 гривень. Якщо ти, наприклад, не перезувся з літньої на зимову шину, саме на зимовий період. Якщо ти попадаєш в аварію і саме, ну, получається, по експертизі бачиш, що в тебе стоїть літня резина, ти отримуєш через це штраф. Бо, по суті, ніхто не підійде до тебе тако посеред дня і не подивиться, що в тебе зимою стоїть літня резина. Ну, це, согласіться, тупо, і майже так ніхто, по суті, не робить, ніхто так не отримував штрафи. А ось в такому випадку будемо отримувати штраф, якщо ти попав в ДТП саме на лисій літній гумі саме зимою. Ось. Ще хотів вам поговорити за всесезонку. Ну, вже довге питання, дуже багато хто от питається, чи варто купляти всесезонку на машину. Ну, по суті, всесезонка — це ж і літо, і зима. Дивіться, для чого саме зробили всесезонку? Всесезонку зробили для країн, в яких погода помірна, така от, наприклад, ні зима, ні літо, так скажемо. Наприклад, по суті, снігу нема, але холодно, дощі, але в них постійно одна й та сама погода. Для цього, для таких саме погодних умов створена саме всесезонна резина. Тож, чого всесезонка не підходить під наш клімат? Якщо у нас жара плюс 35, всесезонка нагрівається, так як це м'яка гума, і вона починає розширюватись. Тобто, коли ти їдеш, в тебе колесо починає на великій швидкості розширюватись, і в тебе вже создається гул, і в машині дуже-дуже сильно шумно. Плюс до цього я хочу вам сьогодні розказати дуже багато плюшок і цікавих фактів саме за шини. Не тільки про всесезонки, а повністю про шини. Наприклад, як перевірити гуму на машині, яку ви купуєте, і навіть її не бачучи. Потім, які види шин і які мінуса цих шин, і плюси, і мінуси цих шин. Плюс принцип заміни шин і штраф за якщо ти не перезувся, в принципі, я вам вже розказав. Цепи і шини також, чим вони небезпечні і чи варто їх ставити на машину, чи краще поставити саме зимню гуму. Коротше, сьогодні реально буде дуже багато інформації вам, для, ну, як водіям, от, може комусь і нової, більшості, всім нової, тому що інфа реально дуже цікава і дуже реально важлива зараз для водіїв. Тож почнемо з самого легкого. Давайте, чи небезпечно їздити на лисій резині. <clears throat> Дивіться, самі ми знаємо, при погодних умовах навіть літом на лисій резині от їздити по воді.
Машина не має зацепа. Тобто, якщо ти рушаєш на мокрій, саме по мокрому асфальті, в тебе нема зацепа, вона починає буксувати. Коли в тебе є важливий момент виїхати, наприклад, з перехрестя швидко чи ще десь швидко рушити, в тебе не вийде через цю лису резину. Вона починає ялозити, і в тебе, виходить, ти стоїш на місці. Також при різкому відтормажуванні в тебе вона не має зацепу також. І вона, виходить, в тебе йде накатом. Ну, немає такого тормозу хорошого, по суті. Вона не відтормажується. І з-за цього є проблема саме лисої гуми. Давайте подивимося далі. Різновиди шин і як вони впливають на поведінку машини. Дивіться, в нас є таких саме найчастіших 4 різновида шин. Це грязьові, всесезонки, літня резина і зимня резина. Отако, в принципі, 4 цих види самі популярні у нас саме, наприклад, в Україні. Грязьові шини це використовують, наприклад, наші військові, там тільки грязьові шини. Ну і, по суті, там всі шини використовують. Но для військових саме краще використовувати грязьові шини. Але, по суті, військові зараз використовують мох і болото. Все, по суті. Про всесезонку я вам розказав, про літню резину і зимню. Дивіться, в таку, по суті, в погодний режимі, такий як в нас зима-літо, найкраще мати два комплекта резини – літню і зимову, для перемінки їх. Тому що в тебе, по суті, може бути і хороша, ну, зима така, наприклад, як цього року, її майже і не було, і люди там недовго покористувалися саме зимньою резиною. Але дороги слизька, по-любому їй треба. Літня резина саме для літа. Не знаю, от для мене, наприклад, всесезонка – це якщо в тебе резина дешева. Наприклад, якщо в тебе дешева машина, ну, стоїть колесо 1000 гривень, і ти можеш хоч кожного року купляти собі всесезонку. Ти можеш купляти, по суті, для тебе це недорого, і ти нею користуєшся. Но коли в тебе машина, по суті, дорога, і на неї один скат стоїть там тисяч 7, 8, 9, то тобі кожного року не захочеться купляти ж резину. Навіть якщо вона сама хороша і вона в тебе відходить там пару сезонів, все одно, коли ти міняєш, в тебе шини відходять довше. Наприклад, якщо ти літню і зимню міняєш, в тебе зимова більше відходить саме сезонів. Ну, якщо ти прям хорошу купив. Тому така ситуація. І саме в наш момент, в нас в Україні, краще мати два саме комплекти. Не всесезонку, бо всесезонка, я пояснюю і пояснював раніше, пояснюю зараз вас, саме для країн, коли стабільна погода, стабільний режим. Літо таке, як по суті не міняється від зими, дощі, отакого періоду, отам використовується саме всесезонка. Давайте до наступного питання. Шипи або ципки на шини. Дивіться, шипована резина У нас використовується також в місті, бо можливо, хто чув, хто не чув, їде машина і проїжджає під нею, щось хрускотить. Щоб ви собі знали, хрускотять це саме шипована резина. Шипована резина використовується для саме місцях, де дуже багато льоду. Наприклад, коли замерзає, кстати, до речі, в нас, в Вінниці, наприклад, дуже часта така проблема, коли машина з ціллю не доїжджає до вулиць, які знаходяться наверху. Машина просто не може виїхати і не посипається льодом. І в мене, наприклад, була проблема виїхати додому на гору. Постелили новий асфальт ідеальний, і стікалася вода, виходить, по асфальті вниз. І коли настали морози, це все замерзло до ужаса. І по суті, коли ти виїжджаєш наверх, ти виїжджаєш по чистому стеклу. От в цей момент дуже класно мати шиповані шини, тому що ти по льоду дуже легко забираєшся на любі, по суті, горки. От саме шипована резина для цього просто ідеальна. А от, по суті, щоб їздити по дорозі, якщо ти їдеш на великій швидкості на шипованій резині, десь комусь може відлетіти шип просто в лобове стекло, як камінчик. Просто їдеш, він десь, виходить, відходив своє, вибив місце і може відлетіти комусь лобове. Я розумію, це неприємно. А на шипованій резині більшості їздять при скоростному режимі. І на них встановлюють спеціальні там значки, що в них шипована резина. Вони позначені буквою Ш на машині з попереджувальним таким знаком, трикутником. Тож, в принципі, про шипи, про цепи. Цепи в нас дуже рідко використовуються. Використовуються в більшості це Закарпатська область, Закарпаття, використовують саме цепки, коли прям жесть, ти виїхати не можеш, чіпляють на машину. Нас, мабуть, навіть люди деякі не бачили, як це все встановлюється. Встановлюється на машину навхрест <clears throat> два цепка. Ну, це виходить на привід. На мене, наприклад, на передній привід два цепка навхрест, щоб був кращий зацеп. Може бути навіть в тебе хороша до ідеала резина, а для чого це робиться? Коли дуже багато снігу, цепки просто дають кращий зацеп на привод, і машини більша проходімость. Для цього ставлять, по суті, і цепки. Кажу ж, в нас такого не використовують, але, в принципі, для обізнаності, щоб всі знали, таке може бути. Давайте далі. Чому літом не можна їздити на зимній резині? Також розказав, на зимній резині не можна їздити через велику саме знос, ну, дуже швидко зношується резина. Якщо ти літом літаєш на зимовій гумі, та те саме происходить, в принципі, що все сезонкою. Вона м'яка, зимова гума, і вона розширюється, і її швидше зношується. Тим більш, Коли, наприклад, зимова гума, і в нас, кстати, в нас ще зими по 40 градусів, що і вона, по суті, і вона стає до такого м'яка, що по асфальті вона аж прям, ну, плавиться. А в нас ще є такі, ну, водітеля, які люблять, наприклад, дати газу, щоб погоріла трошки резина, то зимова гума у вас літом, ну, не проходить, по суті, навіть із сезону. Ну, сезон проходить, наприклад, рік, а далі вже треба буде міняти. Або, як в нашому наступному пункті написано, принцип заміни шин. Тобто, якщо в тебе навіть всесезонка і ти їздиш на всесезонці, в тебе проблема, в тебе от передній привод і в тебе стерлася всесезонка. Що робити? Який принцип заміни шин? Багато от саме опитних водіїв знає, що просто задні колеса поміняти на передні. Я чув, дуже часто говорять, навхрест міняють колеса, але ні. Саме дивіться, задні колеса не йдуть так сильно в рух, як передній привод, наприклад. Ну, якщо в тебе задній привод, в тебе стирається задня резина. Якщо в тебе передній привод, в тебе стирається передня резина. Тобто, якщо в мене передній привод, в мене передня резина більше злизана. Я беру задні два колеса, перекидаю наперед, а передні перекидаю назад. Тобто, в мене вже є ще трошки, ну, резини, щоб поїздити. Ну, хоча б на сезон або на пару, типу. Ще трошки, в принципі, можна покататися. Тому, щоб замінити шини, ви просто міняєте там, де у вас привод, ви міняєте на неробочу частину, наприклад. Але теж подумати, якщо задній привод в тебе стертий, ти, ну, виходить, погану стерту резину поставиш наперед, і десь, не дай Бог, що може занести. Тому при задньому приводі краще завжди мати, щоб в тебе, ну, завжди була хороша резина при задньому приводі, щоб ти, якщо що, міг зловити саме момент, коли тебе може занести. Тож, на це питання я відповів. Далі, дивіться, коли купуєш машину, як перевірити протектор, не бачивши шин? Дивіться, це взагалі крутий метод. Ви купуєте машину, вам фоткають просто зверху отак шину, і ти не розумієш, по суті, чи воно, ну, хороше, чи воно не хороше. Так само запаску тобі, ну, так як в нас продають, по суті, машину з двома комплектами завжди, фоткають тобі шину. Дивіться темку. Ви говорите продавцю, і продавець може вам просто отак монеткою показати, скільки осталося у вас саме протектора. Ну, в мене прям, да, прям в мене вже, ну, тут видно навіть по самих колесах, ось тут є спеціально, типа, стопи, коли вже закінчується. Може вам видно, може ні. Але по копіючці все одно також можна глянути, що в мене ще, в принципі, оцей сезон від'їздить, і вже ось стоп буде в мене вже все по резині. А ви так само можете <laughs> перевірити, в принципі, купуючи машину, от саме власник може вам отак монеточкою показати, скільки ще у вас є, по суті, моменту, скільки ви можете проїхати.
Блін, в принципі, дуже багато цікавої інформації, і я вам скажу, про шини треба реально знати все. Пишіть коменти, навіть пишіть питання якісь, які ви хочете знати, які вас дуже довго тривожили, але по суті хочете узнати саме на відео. Ми детально вам розкажемо з автотемою, покажемо приклади і все-все вам от на поличках і розкладемо. Дивіться, і ще хочу ж вас дуже навіть не попросити, а поставити царський лайк і обов'язково підписатися, бо багато хто дивиться без підписки, а без підписки ви самі знаєте, як хліб без масла. Тому підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі і зустрінемось на дорозі, дорогі мої водії.